Напередодні прикордонники відбили 4 штурмові атаки у Бахмуті, повідомив Суспільному пресофіцер Держприкордонслужби Ігор Лизогуб.
Ворог спробував прорвати рубіж оборони з наскоку. Для цього, переважаючи за кількістю загони від ПВК «Вагнер», мали непомітно наблизитись до позицій, але окупантів зустрів зосереджений вогонь українських захисників, оскільки усі маневри штурмовиків відстежувались з дрона. Під вогневим впливом найманці розбіглись по руїнах промзони. Загалом втрати російсько-окупаційних військ склали 5 осіб вбитими і 9 пораненими.
Вночі російські окупанти випустили ракету по Краматорську. Про це йдеться на сторінці начальника міської військової адміністрації Олександра Гончаренка. За попередньою інформацією, травмованих та загиблих немає. Пошкоджено 9 багатоповерхових будинків.
Дві ракети С-300 окупанти спрямували по Краматорському району. Один снаряд розірвався у Костянтинівці. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки і три приватні оселі. Автотранспорт. Є поранені. З авіації та артилерії рашисти обстріляли Бахмут. Поцілили у два багатоквартирних будинки, поранили цивільного мешканця.
Поліцейські зафіксували 27 ударів по 11 населеним пунктам Донецької області за минулу добу. Під обстрілами перебувала і Курахівська громада.
Відбувались обстріли околиць громади населених пунктів Курахівка, Гірник, Курахова, без руйнувань та пострадавших. У результаті обстрілу повреждені лінії електропередач в населеному пункті Гострий. 110 абонентів залишаються без світла.
З СМТ Південне Бахмутського району рятувальники евакуювали пораненого внаслідок артобстрілу місцевого жителя, повідомляють у відомстві. Чоловіка відвезли до Костянтинівської лікарні. Олександра Зоз, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.